п'ятнадцятого жовтня планують здати в експлуатацію муніципальний будинок. Його зведено по вулиці Келецькій. Розрахований він на вісімдесят дев'ять квартир. Якість виконаних робіт перевіряв міський голова Володимир Гройсман. На будівельному майданчику він провів виїзну нараду. Нагадаємо, згідно програми «Муніципальне житло міста Вінниці», її учасники, а це працівники державної сфери, сплативши одразу тридцять відсотків вартості житла, далі мали можливість або оформити кредит до дев'ятнадцяти відсотків річних, або взяти безвідсоткову розстрочку на термін будівництва. Вартість одного квадратного метра найнижча у місті – чотири тисячі двісті гривень. Коштувало будівництво чотирнадцять мільйонів гривень. Подробиці має Слава Зарубінська.
У середині літа дві тисячі дев'ятого року влада міста оголосила про початок унікальної програми «Муніципальне житло міста Вінниці». Власне, тоді були визначені й строки будівництва. Згідно затвердженого графіку, пілотний об'єкт на вісімдесят дев'ять квартир по вулиці Келецькій має бути зданий в експлуатацію п'ятнадцятого жовтня. Сьогодні і влада міста, і головний підрядник товариства «Вінниця-Буд» запевняють, усі роботи будуть завершені у встановлені терміни. Про це вінницький міський голова Володимир Гройсман повідомив під час виїзної наради. Він особисто переглянув хід будівельних робіт та їхню якість.
Я задоволений ходом ведення робіт, і всі зобов'язання, які були взяті, вони сьогодні виконані. І навіть не дивлячись на те, що ми розпочинали це в кризовий рік, все виконано, все вирішено.
За словами очільника Вінниці, новобудова на одно- та двокімнатні квартири відповідає сучасним технологічним вимогам. По суті, цей проект – вдале поєднання ціни та якості. При вартості одного квадратного метра в чотири тисячі двісті гривень стіни будинку утеплені та функціонує система терморегулювання.
Кирпичная стена пятьдесят сантиметров и утепленная минераловатной жесткой плитой, что дает э, ну, нормативное сопротивление теплопередачи. То есть квартиры будут теплые, и использовать тепла нужно будет меньше. Окна все, так сказать, по ГОСТу, какие должны быть, трехкамерные стеклопакеты, ну, все соответствует нормативам современным.
Мер Вінниці Володимир Гройсман впевнений, цей проект виправдав сподівання. Завдяки його реалізації житло для вінничан стане доступнішим. А це, в свою чергу, дозволить ефективно вирішити проблему забезпечення городян власним помешканням.
Я вважаю, що муніципальне житло, та програма, яка довела свою ефективність, в принципі, аналогів в Україні її немає. І ми далі будемо продовжувати, щоб це була альтернатива або е, варіант вирішення проблеми житла для працівників бюджетної сфери.
Згідно програми «Муніципальне житло міста Вінниці», його учасники, а це працівники державних установ, сплативши одразу тридцять відсотків вартості житла, далі мали можливість або оформити кредит на дев'ятнадцять відсотків річних, або взяти безвідсоткову розстрочку на термін будівництва.
сімдесят відсотків, які залишилися, на період будівництва вони могли сплачувати рівними частинами Щомісячно, або ж залучати кредит банку під дев'ятнадцять відсотків. Люди мали змогу сплачувати відповідно до їхніх можливостей, а вже в кінці будівництва їм запропоновано для остаточного розрахунку отримати кредит.
Наразі розпочато підготовку до нового етапу програми «Муніципальне житло міста Вінниці». Планується звести ще декілька будинків на п'ятсот квартир. За попередніми розрахунками, роботи мають розпочатись вже в березні дві тисячі одинадцятого року.